Кожна наша думка, кожен образ нашої уяви впливають на нас. Не вірите? Тоді дозвольте запропонувати вам короткий експеримент. На хвилинку розслабтеся. Очі і відкрийте рота. Тепер уявіть, що вам під язик вичавлюють половинку кислючого лимона. Чи зауважили ви, що в момент, коли ви це уявляли, у вас почалося активне слиновиділення, навіть попри те, що ви знали, що насправді ніякого лимона немає? А тепер згадайте всі ті напружені дні на роботі, на навчанні, людей, які постійно грають в ігри з елементами насилля, і людей, які бажають зла ближньому. Все це впливає на наше життя. І навпаки, завдяки нашій уяві ми можемо змінити цей світ на краще. Головне, пам'ятаймо, все починається звідси. Побачимось!